Росіяни зранку вдарили по лікарні в Херсоні. За інформацією Херсонської О В А, гатили по лікарні у Суворовському районі міста. Через вибухи пошкоджені кілька вікон, обійшлося без серйозних руйнувань та постраждалих. За минулу добу окупанти обстріляли регіон сімдесят вісім разів. Україна вже змінила деякі плани щодо війни через нещодавній витік документів про контрнаступ. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на джерела. Відомо, що витік також спонукав Пентагон зробити кроки зі скорочення потоку особливо важливих документів, які зазвичай щодня доступні сотням людей в уряді. В Україні планують запустити виробництво обладнання для гуманітарного розмінування. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Відомо, що запускатимуть локальне виробництво. Зараз плани тільки на стадії розробки. Польща передасть Україні в рамках нового пакету військової допомоги двісті бронетранспортерів «Росомак». Про це розповів український президент Володимир Зеленський. Також відомо, що планують передати самохідні міномети, а також переносні зенітно-ракетні комплекси. Гроші виділятимуть С Ш А та Євросоюз.